Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Цей тиждень був багатим на зіркові події. Нам є про що поговорити. Починаємо.
Сьогодні у випуску: хто з російських співаків залицявся до Слави Дьоміна?
Один конкретно пропонував, а інший завуальовано під'їжджав, підкатував до мене.
Завуальовано.
Зіркові скандали, які приводять до суду.
Ви маєте авторське право на музику Мирослава Скорика? Ви його спадкоємець.
Мені зараз дуже дивно і прикро, чому такі речі забуваються.
Голівудські зірки переходять на українську. Хто і чому вирішив вивчити мову.
Люди прекрасні, земля, мов казка, кращого сонця ніде нема.
Все це і багато іншого дивіться вже зараз у неймовірній правді про зірок.
Українка вперше виграла у конкурсі національних костюмів на Міс Всесвіт.
Злата Огнєвіч провела обряд на смерть Путіна.
Світлана Лобода розкритикувала дії російської влади і зробила приголомшливу заяву. Цікаво, чи повірять її українці?
Все це і багато іншого побачите у нашому дайджесті вже зараз.
Цьогорічний конкурс «Міс Всесвіт» і досі на слуху. Так, тоді у січні володаркою титулу стала американка. Втім, днями оприлюднили результати онлайн-голосування у номінації «Найкращий національний костюм». І цю перемогу отримала Україна. Українське вбрання «Воїн світла» визнали найкращим серед 86 костюмів інших країн.
Я присвячую цю нагороду кожному українцю, кожному воїну світла, що воює зараз за майбутнє України.
А ось Злата Огнєвіч приміряла на себе образ ворожки. Співачка, як і всі українці, не може дочекатися дня, коли російський диктатор паде. Тож, аби пришвидшити цей день, Злата вирішила провести обряд на смерть Путіна. Так виглядає як жарт. Та нагадаємо, що жартувати з українськими жінками небезпечно.
Здесь каждая вторая женщина – это ведьма.
Сваритися теж не варто. А особливо з Олею Поляковою. Так, нещодавно публіка вирішила висказати своє незадоволення тим, що 18-річна дочка співачка Маша, бачте, за кордоном живе, поки триває війна.
Фотографії зовсім недоречні.
Важко їй вижити в Європі, сумує. Так повертайся додому і не скигли, псевдопатріоти довбані. Звісно, такі закиди зіркова матуся без уваги не залишила.
Не,
А вона повинна, моя дочка, взяти, навірно, рушницю і піти стріляти орків на фронт. Це дитина, дітям нема чого в війні робити. Це моя позиція. Не можна хейтити за те, що вивезли дітей. Ну що це таке? Майте клепку.
А ось більш неоднозначна мандрівниця Світлана Лобода. Рік тому співачка емігрувала до Латвії. Біля моря придбала будиночок і дітей теж, звісно, віддала у закордонні школи. Та питання, як завжди, викликають саме висловлювання співачки. Цього разу Лобода похвалилася, яка горда за себе, що поїхала з Росії, не спокусившись навіть на королівський титул.
Я дуже пишаюся собою, своїм вибором. Були люди, які казали, ми зробимо все, щоб ти почувала себе тут королевою. Більше нікого не буде, будеш тільки ти. Ми заплатимо стільки, скільки потрібно, тільки залишайся. Але навіщо мені потрібні всі ці дрібниці, якщо у мене є серце, душа, сім'я, моя країна, мій рід, перед яким я щира.
Та чи не тоді Світлана згадала про рід, коли їй, власне, заборонили в'їзд до Ерефії? І чомусь замість України гастролює містами Європи? Задаються питаннями шанувальники і поки не поспішають вірити у щирість Світланиних заяв. Вкотре не словом, а ділом доводить свою підтримку Україні актор Марк Геміл. Той самий легендарний Люк Скайвокер із «Зоряних війн» закликав донатити на дрони-розвідники. Українці борються зі справжньою імперією зла, і українці є справжніми героями. Тож я прошу приєднатися вас до мене у підтримці українських захисників, пожертвувавши на розвідувальні дрони. Та життя в Голлівуді триває і, схоже, сповнене своїх драм. Так на цьогорічну церемонію «Оскар» відмовився прийти Том Круз, хоча фільм за участю актора було представлено у 6 номінаціях. Та жодного бойкоту кіноакадемії. Справа куди серйозніша. На заході була колишня дружина зірки, акторка Ніколь Кідман, а свою екс Том уникає як вогню,
Тома не було там, тому що там була вона, і він не хотів зіткнення.
сказав інсайдер. Не інакше, як у Ніколь Кідман українське коріння. З цією жінкою краще не жартувати. Хоча справжня причина куди банальніша. Подейкують, акторові просто соромно перед колишньою за зради з колегою Пенелопою Круз. Далі в програмі найскандальніші судові справи зірок і ексклюзивне відверте інтерв'ю радіоведучого Слави Дьоміна. Буде гаряче!
У суботу шукач забутих українських смаків
Женя, хто ти?
Мені завжди хочеться показувати щось те, що я знаходжу.
розкриє телеведучому Володимиру Остапчуку
Автентична українська страва.
не лише давню кулінарну таємницю,
Це у нас буде тертюхи соковиті зі сметаною. Додаємо сюди трішки борошна.
Пекельно?
Пекельного.
а й особисту
Була дівчина, з якою ти зустрічався колись. І я з нею також зустрічався, уявляєш?
прем'єра, яка покаже все про нас.
В кулінарію не лізь.
Пекельні борошна. У суботу о 10:10.